Закарпаття – край, де сходяться кордони чотирьох держав і переплітаються культури. Туристи їдуть сюди не лише за гірськими краєвидами Карпат, а й за відчуттям різноманіття, а також спокою, що під час війни набуває неабиякого сенсу.
На Синевирі. Гарно, добре, оздоровчо. Так що супер.
Цей Шипіт водоспад, поле нарцисів. У Шаїні є відпочинки хороші у нас також у Хусті. Меморіальний парк, як Красне поле, Хустський замок у нас є.
Що нам тут подобається? Ну, як зазвичай, цей пам'ятник «Я люблю Ужгород», який є скрізь. Це, ну, пам'ятники визначним особам Закарпатської області, та, бо тут у мене діти навчаються біля третьої школи, дуже багато таких монументів. Мені дуже подобається набережна, вона, до речі, є родзинкою Ужгорода. Міні-скульптурки бачили, та ми з Дніпра, у нас там так само міні-скульптурки такі є. Були в палаці Паланок, та? І ще один у вас, ага, та, ну тут же є Ужгородський так само ж палац. Та, ми були, відвідували, коли ще туристами сюди приїжджали. Були на водоспаді, як же називається, Девір. Девір, якщо я не... В Шепіт, до речі, також бачили. Повітря. Дуже чисте таке. Мені подобається, що тут спокій, <laughs> що тут така атмосфера довоєнної України.
Гори, мінеральні джерела, середньовічні замки, музеї і автентична кухня – все це робить Закарпаття магнітом для мандрівників. Свою частину туристичного потоку отримують і пам'ятки архітектури.
Мала Галага є. Що ще у нас там є? Синагога. Взагалі наш город дуже чудовий. Тут багато, центр дуже красивий, пішохідна зона. Це саме довша в Європі липова алея.
Для мене найважливіше таке то є Мукачівський замок, Мукачівський монастир і одне із таких, ну, кілька полонини, це йде Свалявський район.
Дуже подобається Пилипець, саме підйомник на Гимбу, там можна і погуляти, і просто посидіти, провести гарний час, це якщо з дітьми їхати. Мені дуже подобається просто в гори ходити, це теж наша родзинка, яку теж не можна недооцінювати. Якщо говорити тільки про Ужгород, то навіть місто моєї сили Старе Село.
Замок Ужгородський, філармонія красива, та й центр сам красивий, площа Поштова там гарно, собор, ще та й парк Боздоський, досить хороше місце для дітей, так?
Парк динозаврів.
Сакури, найбанальніше, там центр міста, філармонія, таке. В Хусті є цікавий такий, можна сказати, зоопарк, щось таке, варто туди піти. Лавандова гора, звичайно, природа. Невицький замок, Ужгородський, цікаво було переглянути, Мукачівський.
Край привабливий у різні пори року. Взимку гірськолижні траси у Пилипці, Драгобраті, Красії. Міжсезоння мандрівників кличуть термальні води Берегова та Косина, відновлюючи сили після міської метушні. Літо і осінь – час пішохідних та веломаршрутів, сплавів річками, винних і гастрономічних турів.
Спортивний туризм – це дуже кльовий, корисний вид спорту, тим паче зараз в наш непростий час, тому що завдяки спортивному туризму багато наших випускників, наших колег мають необхідні зараз навички. І ці люди, перебуваючи в зоні активних бойових дій, застосовують їх безпосередньо на практиці. Вони вміють вижити в природному середовищі, організувати свій побут, а це вже є дуже суттєво. У нас відбувається спад нашого виду спорту. Це пов'язано з реорганізацією в цілому структури спортивного туризму і станцій центрів, котрі відповідали за спортивний туризм, орієнтування і навчально-патріотичне виховання. Ця тенденція спостерігається зараз на території всієї України, але ми намагаємося тримати себе на рівні, триматися на плаву і розвивати цей вид спорту.
Варті уваги місцеві фестивалі вина, сиру та меду, які приваблюють гурманів з усієї України та й сусідніх держав.
Сфера туризму, без сумніву, кудись та й розвивається, трошки видозмінюється у зв'язку з появою сучасних технологій, запитів молодих людей, з'являються більш активні форми екскурсій, не просто таке пасивне пізнання, а якісь ігри, і квести, і якісь тури, і походи. Тобто, у зв'язку з викликами туризм змінюється. В хорошу чи погану сторону це, мабуть, лише час покаже. Але робимо все, що в наших силах для того, щоб ситуацію покращити. Потенціал завжди був високий, перспективи досить хороші.
Закарпаття показове в туризмі, адже доводить, що відпочинок може бути різним – від екстремального до оздоровчого та завжди незабутнім.
Та Закарпаття взагалі унікальний туристичний край, унікальний для всієї України, я би так сказав. Але туризм, він має різні галузі. Це є такий екскурсійний туризм, я би сказав так, рекреаційний туризм, є спортивний туризм. На чому базується цей потенціал? Ну, по-перше, у нас поліетнічний край, у нас унікальна гастрономія, яка цікавить багатьох. У нас чудові рекреаційні зони є, і маса туристичних комплексів відкривається саме тому. У нас величезний потенціал природній, пам'ятки надзвичайно цікаві на Закарпатті.
Олександр Дзембас в туризмі понад 40 років. Каже, не все так гладко, є й проблемні моменти.
Потрібно цю удосконалювати, зберігати пам'ятки, вивчати ці пам'ятки, зберігати чудову архітектуру, традиційну архітектуру Закарпаття. Чим ми намагаємось займати, Маємо проблеми певні із збереженням природньої спадщини на Закарпатті. Є там ну, певні. І пам'яток історії і культури. Як не прикро, але Закарпаття, маючи чудовий потенціал, маючи 13 замків, 12, 13, по-різному там говорять, бо деколи і палаци туди відносять, немає жодного історико-архітектурного заповідника. Тобто таким чином ми відмовляємось від фахового, підкреслюю, керівництва, вивчення та вивчення історичних пам'яток. Тобто відсутній організаційний центр такий. Я сподіваюся, що в майбутньому це питання буде вирішено.
27 вересня – Всесвітній день туризму. Це ще один привід привернути увагу до значимості галузі, її розвитку та перспектив.
В першу чергу адміністрації звернути увагу на проблеми туризму, рекреаційного туризму, на молодь учнівську, на цих юних туристів, які займаються у нас в гуртках. Ну і хочеться привітати всіх, хто задіяний в сфері туризму. Це ваше свято і наше свято, і свято дітей, і свято всіх туристів, і хто зайнятий в цій галузі.